Син з невісткою перестали зі мною спілкуватися, бо я не впустила їх в свою щойно придбану квартиру. Житло я для себе придбала, про що я їх попереджала заздалегідь, тому не розумію, на що вони образилися. Моє життя було непростим. Мені вже під 60, а я так і не встигла пожити добре, то хоч на старість хотілося б спробувати. Після свого весілля я пішла жити в невістки, до свекрів. Квартира у них була гарна, трикімнатна. Таке житло тоді було велика рідкість, тож всі мої родичі і знайомі вважали, що мені дуже пощастило відразу потрапити в таке добро. З однієї сторони, може, і так. І на свекруху мені гріх скаржитися, вона зі мною непогано жила, але важко було двом господиням на одній кухні. З іншої сторони, наявність житла не спонукала мого чоловіка рухатися далі. У нас ріс один син, і він вважав, що того, що ми маємо, нам вистачить. У 50 років, на жаль, я стала вдовою. Свекрухи також вже давно немає. Тепер ця трикімнатна квартира належить мені і сину. Але будинку вже більше 40 років, і під'їзди старі, і квартира потребує капітального ремонту, на який було потрібно дуже багато грошей, яких у нас не було. Тож я усвідомлювала, що мені потрібно самій подбати про свою старість. Коли син одружився, я наважилася їхати на заробітки в Італію. Просто мрія мати свою квартиру була більшою за всі мої страхи, і я без вагань подалася на чужину. А тим часом син з невісткою почали жити в нашій трикімнатній квартирі. Я їх відразу попередила, що гроші їм висилати не буду, бо інакше на квартиру не наскладаю, і за комунальні послуги вони теж мають самі платити, бо ж обоє працюють, щось таки заробляють. Мені знадобилося довгих 7 років, щоб я назбирала собі на квартиру, ремонт в ній і на меблі. Житло купила двокімнатне, але такої ж площі, як моя стара квартира. До того ж я собі вибрала престижний район, майже центр міста. В квартирі все зробила на свій смак. Вийшло просто чудово. Та вирішила я ще на рік повернутися в Італію, щоб заробити собі на життя. Бо всі заробітчанські гроші я витратила, а на пенсію свою я просто не проживу. Тим часом син з невісткою уже не могли дочекатися, коли ж я їм дам ключі від нової квартири. І яким же було їхнє здивування, коли я їм відкрито сказала, що квартиру я придбала для себе, а їм залишається стара. Нехай роблять там ремонт і живуть собі спокійно. Ну, якщо у мене вийде, то я їм з ремонтом допоможу.
Син промовчав, а невістка сказала, що ні одна мама так би не вчинила, як я. Мовляв, у мене єдиний син, а я лише про себе і дбаю. Я невістці пояснила, що я все життя жила з свекрухою, і це моя мрія жити окремо. До того ж, я сама на неї заробила, так що нехай вибачають. З сином і невісткою ми тепер не спілкуємося, бо вони вважають мене жадібною і меркантильною.